Привіт, дорогі підписники та гості каналу Сільська Скарбничка. Навесні у всіх галузях фермерства настає проблема з кормами, і кролівництво не стало винятком. Саме тому досвідчені кролівники рекомендують у цей сезон замінювати грубі корми у вигляді сіна на гілки. Таке харчування буде дуже корисним для ваших вихованців і більш бюджетним для господаря. Але важливо знати деякі нюанси. А саме, які гілки можна давати кролям і як правильно їх згодовувати. Гілковий корм є дуже корисним для вухатих вихованців, адже в такому харчуванні містяться всі необхідні вітаміни і мікроелементи. Також це кращий спосіб сточувати свої зуби. Кролики їдять найрізноманітніші дерева, наприклад, вільху, березу, яблуню, грушу, хвойні гілки. У гілках верби та осики містяться речовини, що пригнічують розмноження мікробів в організмі. Тобто це ще й додаткова профілактика вихованців від хвороб. Крім інших переваг, такий корм впливає і на загальний настрій кролика. Гілки нормалізують роботу шлунково-кишкового тракту, в результаті чого всі інші системи організму працюють краще. Кролики стають більш рухливими, що відбивається на їхній поведінці. Крім того, гілки в раціоні кроликів запобігають діареї, яка часто виникає при живленні одним зеленим кормом. Але крім користі для самих тварин, є ще й плюси для фермера. По-перше, такий корм дістається практично задарма. Можна наламати гілок у себе в саду. По-друге, кролики не будуть псувати інвентар, тобто замість кліток і інших приналежностей тварини будуть гризти саме гілки. Заготовляти такий корм на зиму починають в кінці червня і закінчують початком липня. В цю пору листя міцно тримається на основі, у них ще не накопичилося шкідливі речовини і гілки не встигли покритися пилом. Сушать пагони в сухих затемнених приміщеннях, зв'язавши їх у віники. Але варто відзначити, що товсті гілки кролики не з'їдають, вони тільки обгризають кору. Тому краще відразу відбирати тонші пагони, щоб потім не видаляти залишки корму з кролятника. Давати кроликам гілки можна практично всіх видів дерев, але варто міняти їх між собою.
Тобто, щоб не було однотипне харчування. І враховувати деякі моменти. Приміром, березові гілки володіють сечогінним ефектом, а хвойні мають бактерицидні здібності. Тому такі види дерев потрібно давати кроликам в помірних кількостях. Не можна тільки кісточкові, адже в корі таких рослин є синильна кислота. Ну і, звичайно ж, пагони отруйних чагарників, типу багна чи бузини. Вони заборонені в годівлі кроликів. Добре поїдають кролики гілки плодових дерев і чагарників – виноград, груша, яблуня, ліщина. Також можна давати в необмеженій кількості разом з плодами смородину, чорницю, глід, агрус. Також можна давати в необмеженій кількості, але лише одні пагони, тобто без плодів – каштан, горобину. Давати гілки невеликими дозами і рідко. Березу рекомендується давати кроликам в обмежених дозах при захворюванні нирок і сечового міхура. Липу використовують як доповнення при лікуванні циститу, володіє знеболюючим і протизапальним ефектом. Верба містить достатній кількості саліцилову кислоту, тому вона має знеболювальну дію. Можна давати у лікувальних цілях. Осика має антимікробні властивості, застосовують для профілактики і лікування в помірних дозах. Волоський горіх має антигельмінтну властивість, тому можна давати в лікувальних і профілактичних цілях невеликими дозами. Хвойні гілки, а саме смерека, модрина, ялиця, сосна, мають багато ефірних масел, тому можна давати інтенсивно під час захворювань дихальних шляхів, все інше в невеликих дозах. Гілки дерев і чагарників приносять кроликам велику користь. Вони допомагають тваринам сточувати зуби і містять багато мінералів, вітамінів, клітковини. Завдяки цьому тваринам вдається поповнити дефіцит цінних речовин в організмі. Дуже актуальна така їжа при нестачі сіна. До переваг такого корму варто віднести наступне. Економічна вигода. Це вид корму вважається практично безкоштовним. Доступність. Гілки дозволяється використовувати з початку весни до кінця осені. Профілактика патологій кроликів. Підвищення засвоюваності кормів.
Нормалізація функцій травного тракту. Терапевтичний ефект. Наприклад, пагони верби включають протимікробні компоненти. Підвищення активності тварин. Це покращує їх емоційний стан. Я також даю гілки плодових дерев, які обрізав ранньою весною, і кролики гарно їх поїдають. Тому, якщо у вас є можливість підготувати своїх кроликів гілками дерев, спокійно можете це робити. От і все. Дякую усім, хто додивився відео до кінця. Якщо інформація була корисна для вас, то підтримайте мої старання лайком, пишіть в коментарях під відео, чи годуєте ви своїх домашніх улюбленців гілками чи ні. А також підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Усім миру, здоров'я та добра! До зустрічі в наступних відео. Па-па!